Отже, хочу висловитись стосовно закриття торгово-розважального центру «Гулівер» в центрі Києва на Палаці спорту. Він, власне, закрився вчора, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз побоювання, наприклад, є в людей, що торгово-розважальний центр «Гулівер» не відкриється ніколи. І просто що я хочу сказати, я вже озвучував той факт, що весь український бізнес повинен бути знищений повністю. Тобто без, без якихось там винятків там і тому подібне, весь чухраїнський бізнес повинен був, повинен бути знищений, і він буде знищений повністю. Я до цього докладу дуже, дуже багато зусиль. Просто що я хочу сказати. От, наприклад, так склалося історично, що, наприклад, чухраїнська влада встановлює, встановлювала і встановлює, наприклад, там, мінімальну якусь зарплату та тому подібне. Чухраїнський бізнес іде на поводу в цьому. Е, і чухраїнська влада, наприклад, встановлює моменти, що е, стимулює розвиток е, нікчемного просто виробництва різної е, лажі, як я вже розказував, там е, ліки найнижчої якості, харчування найнижчої якості, що хліб просто цвіте навіть в холодильнику. Е, взуття, одяг, там, взуття я взагалі мовчу, наприклад, те, що виробляється, наприклад, там в Харкові, це просто, блядь, дерьмо, блядь, полнейше, просто, блядь, дерьмо. Просто отстой, блядь. Що там, сука, ноги можна поламати, просто взуваючи це їбуче, блядь, взуття. Харківське, я маю на увазі. От, або іншого, наприклад, якогось виробника, блядь. Це просто падаль, блядь. От і все. Тому, що можна сказати? І таких прикладів просто маса. Тому, власне, весь український бізнес буде зруйнований, повністю знищений.